Вітаю, друзі! Мене звати Оксана і сьогодні я готую лаваш в домашніх умовах. І для цього нам знадобляться всього-навсього 4 інгредієнти: 400 г борошна, 3 столові ложки олії, 250 мл окропу, чайна ложечка солі та трошечки борошна для підсипки. Починаємо. До борошна додаю сіль, зроблю таку ямочку та додам 3 столові ложки олії. Додавайте олію будь-яку за вашим смаком. Хочете оливкову, додавайте оливкову, або яка у вас є. Та вливаю окріп. І зразу замішую. Спочатку замішую ложкою, поки тісто гаряче, а далі руками. Ось тісто я замісила вже. Тепер залишу його на хвилин 15-20, аби воно постояло. Прикрию серветкою та залишу в спокої. Тісто постояло, припорошую трохи стіл. Ще раз вимішу гарненько. Беру ось такі невеличкі кульки та буду розкачувати по діаметру своєї сковорідки. Ось розкатала такий лавашик декілька міліметрів.
Викладаю лаваш на розігріту сковорідку, на суху розігріту сковорідку та буду обсмажувати з обох боків. Ось так. Подивіться, якими бульками йде лаваш. Це означає, що все правильно ми з вами зробили. О, подивіться, яка красота. Швидко, легко, просто і смачно. Далі нам знадобиться трошки води і кісточка. Все, лаваш готовий. Дістаємо його. Та трішечки-трішечки змастимо водичкою. Отак, з обох боків. Та прикриємо серветкою. О, які бульки надуваються. Все, лавашик готовий. Ну а в мене наразі все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо сподобався рецепт, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім миру, добра та злагоди та до зустрічі у наступному відео.